Що ж ви думаєте? Розбираю. Прийшлось знімати е, всасуючий колектор. Тому що я не поставив рампу. А закрутити її немає змоги з колектором. І, а я цього не знав, бо я його не розбирав. По форсункам ставляться дуже легко. Почистив канальці, там, де прилягають мідні кілечка. Обраточку легенько підтягнули, там резинове теж кілечко. Поставив уже стаканчики, почистив, все затягнув, прикрутив на радостях, думаю, шас, трубки. Ага, нема. І нема оцих болтів. Є з колектора, но вони короткі. Прийдеться йти шукати. А так, зараз ставлю рампу і знов назад колектор. Збираємо далі. Я не знаю, як власник, но я коли запущу цю автомобілю, я, наверное, забухаю. Я хоч і не п'ю, но капець, немає кріплення. Не вистачає кріплення гідроусилителя, я вже забув, як він називається. <laughs> Сюди болти я підібрав. Затягнув, поставив все так гарно. Трубки оці маленькі, зараз поки позавожу, наверное, аж глаз тріпається. Я не знаю очередності, як його ставить, послідовності. Капець, ще трошки. Добре, граюся ще з цим апаратом. То фішечки не підходять, то клемки почистить, то трубочки відкручувати приходиться, бо е, послідовність не, не ту. Коротше, потихеньку. Дивіться. Е, отвори, в отвори змащування турбіни була запхнута тряпка. І як мені його звідти вичистити? Буду гратися, ні мастилом ніхто нічого не пропитав. Не було трубок, які підводять сюди. Одна сторона була. Тут он також, бачите, запхнуто. А одна сторона була трубочок, оцієї якраз не було, а замовляли через інтернет, поки все поприходило. Трошечки затягнувся пуск, но, думаю, день-два стартанемо. Кажу, що так довго? Довго робиш, там його на день роботи. З оцієї, з оцього гівна.
Отак. І так же само, так кожну деталь на цьому апараті прийшлось відчищати. Також я вам показував, тут уже все відчищено, продуто компресором. Потім цей подивимося вже, щоб туди зараз пилюка не нападала, фініш буде. Це зараз повідчищаємо все. І ставимо, збираємо. Граюсь далі. Турбіну вже поставив, свічки вкрутив, а грався сьогодні з оно тими болтиками, що ці трубочки охолодження і змащування. Он раз, і отам он два прикручене. Ой, вони мене довели сьогодні до майже до нервового зриву. Поки поодягав на них кільця, поки попало. Попав по різьбі, бо хтось коли знімали, погнули всі повиги. Поки поприкручував. Сьогодні вже дозбираю. Поставлю кондиціонера, генератор, закрию ремінь, ой, ремінь, цеп, і по цепу ось він уже ось, якщо буде видно, вже можу, блін, не можу. Вже рукою, не знаю, на відео буде, але вже ход є. Я думаю, що ще пару деньків постоїть і відпусте його. Ну, може, я себе трошечки навертаю. Робимо далі. Добре. Завів я даний агрегат. Працює. Но видає е, помилку е, датчика колінвалу і розпредвалу. П дві нулі шістнадцять. Буду знімати зараз мотора. Є підозра, що невірно поставив маховик. Е, так що, знімаємо мотор.